Всім привіт, дорогі друзі! Почали обрив яблук, і сьогодні мова піде про підбір яблук. Ви не путайте обрив і підбір. Да? Це яблуко, яке обсипається або при обриві, або перед обривом. З нього роблять і соки, і тому подібне. І сьогодні поговоримо про те, чому ж саме, які причини можуть впливати на те, що яблуко сипеться. Те саме ми почали обрив і зачистили садочок від тих яблук, які впали. Ось вони, я думаю, тут кілограм 300-350. Покажи якість яблука. І сьогодні ми їх завеземо на прийомочку. Якість яблука гарна, але якщо воно вже впало десь з висоти, да, воно не буде стояти, бо воно вже вдарене, десь підбите, прибите. То по яблуку головне, там, щоб не було гнилих. І, в принципі, в всіх районах, да, є такі місця, де приймають ці яблука. Нам якби вони зараз не потрібні, бо соки робити зараз немає часу. Будемо робити соки пізніше, після обриву, коли все одно при обриві десь будуть падати свіженькі, десь не додивився, десь щось зачепив. Все рівно після обриву нормальна кількість яблук ще буде на сок, тоді ми про це діло і поговоримо про сок. А зараз веземо на пункт. Ціна у нас 7 гривень, поки на даний момент, ну, хай щось, але куди його діти, да? То напишіть, які у вас ціни в області, да, чи в регіонах, яка ціна на підбір яблука. Звісно, на плодових заводах там ціна набагато вища, але ну, у нас же ж не ті об'єми, да, щоб там вести десь на плодовий завод. Це тонажі мають бути, а люди збирають і мають свою різницю, да, завозять, здають на плодовий завод. І зараз поговоримо, якраз будемо в дорозі, буде час, поговоримо про те, чому ж, що є причиною, що наші яблучка можуть опадати. Отож, основні причини, чого можуть осипатися яблука. Да? Зразу вам розкажу, це нормальні, якби, нормальні причини, нормальні явища, чого так відбувається. Дивіться, а потім розкажу вам проблеми, через які це відбувається. Дивіться, перше явище – це коли яблука вже починають наливатися, да, і якщо яблука не проріджені, не залишене там одне яблуко з одного суцвіття, да, там, бо в професійних садах навіть роблять хімічні прорідження. А якщо отак там воно буває, зав'язується і 5, і 6 яблук з квітки, 4, і тому яблука починають наливатися, да, і одне одного з цього гнізда, скажімо так, вони витісняють одне одного. І так відбувається. І може бути яблуко падати і зверху, коли падає, вдаряється об одне або друге, і за собою ще тягнути там одне-два яблука. Це якби нормальне явище, то якщо є гарне навантаження на деревах, це нормальне явище, чому так опадають. Тим більше, що є сорта, де корішок самого яблука він маленький, да, отам ця проблема більша. На всіх сортах відбувається по-різному. Друге, чому так відбувається також осипання, це невчасно проводиться збір. Що я маю на увазі? Дивіться, кожен сорт яблука дозріває в свою свій певний період. Да? Ми знаємо, там, що є осінні яблука, пізні осінні, да, там, зимові, ранньозимові, ну, так їх класифікують, да, є пізньозимові, яким треба влежатись туди аж за Новий рік. І от пізньозимові яблука, да, ми збираємо аж перед морозами, це такі там, як Гренні Сміт і тому подібне. А є більш раніші яблука, там такі як Чемпіон, да, їх потрібно зривати раніше, коли вони доходять до своєї кондиції. І якщо перетримати оцей час, то теж яблука будуть сипатись. Вони дозрівають, потім вони легко починають відриватися, да, і може відходити часткове осипання. Тому потрібно якби вчасно проводити збір по відповідним сортам. Також от ви можете орієнтуватися, якщо там, допустимо, по часу, по порі року, то якщо дерево не довантажене, яблука достигнуть набагато швидше. Збір потрібно проводити трішки раніше. Якщо дерево перевантажене, то потрібно проводити частковий вибір, да, по верхах, по дозрівших яблуках, а дозрівші яблука, а залишати ще які не дозрілі на другий збір. Ось таким чином. Це таких два явища якби нормальних. Тепер, що ще може відбуватися? Може відбуватися осип через засуху. Зачастую в присадибних садах, да, в там 2-3 десятка тих дерев, може бути довгий час засуха, да, і дерево може скидати навантаження для того, щоб зберегти свою вологу, зберегти себе. То таке може відбуватися через засуху. Да. Ми собі можемо дозволити в сад вирощувати навіть на підщепі М9 без поливу, так як в нас сад знаходиться в долині, да, і дуже низько йдуть ґрунтові води. Ви бачили наш ставочок, і от один дощик пройшов, скрізь уже засуха, в нас між деревами тримається конкретна волога. Тому в нас через засуху ніби проблем немає, осипання немає, осипання через нормальні, скажімо так, явища. І ще слідуюча причина може бути, це хвороби. Якщо ви не захистили вчасно свій урожай від хвороб, за літо нацеплялося на дерево, на листя, на самі плоди хвороби, да, і буває таке, що дерево, яке захворіло, там побите паршою і іншими хворобами, поки до осені доходить, лист навіть вже на дереві спадається половину листа. Воно вражене, дерево його скидає, лист втрачає колір, і тоді дерево також може заходити в захист, да, і скидати плоди. Дивишся, ще вроді не час, а дерево може обсипатися, якщо не робили захист по наших деревах від хвороб. Оце основні такі принципи, з якими, ну, якби, які ми знаємо, з якими ми стикалися.
раніше по осипанню яблук. Тому, якщо по тому останньому, що я назвав, можна запобігти, да, можна дати вологу вчасно, щоб яблуко гарно налилося і не було осипання через засуху. І захист від хвороб, допустимо, можна зробити, то від попередніх нормальних явищ від осипання ви нічого не зробите. І це, в принципі, норма. Да? Ми також зібрали деяку кількість цього яблука, яке впало, да, підготовили сад до обриву, зачистили все, щоб можна було працювати в саду під час обриву. І ось є така кількість. Також причиною осипання яблука може бути шкідник. Да? Якщо ви не захистили яблука наші від шкідника, теж це може бути причиною. Основний шкідник такий, як плодожерка, вона відкладає свої яйця, і потім цей черв'ячок залазить, пробиває наше яблуко, да, і в народі кажуть червиве яблуко. От тоді, коли плодожерка б'є наше яблуко, да, воно швидше починає дозрівати від основної маси наших яблук, і воно опадає раніше. Такі яблука, звісно, довго не будуть зберігатися, навіть якщо воно й було на дереві, вдарене плодожеркою, да, воно довгий час зберігатися не буде. Тому і хвороби, і також шкідники наносять ураження, да, через яких може також проходити осипання наших яблук. Ну, кому було цікаво, ставте палець вверх, друзі. Далі буде багато цікавого. Також ще будемо багато чого показувати по винограду і по саду будемо розповідати. Тому, друзі, так. Всім до побачення, всіх гарних врожаїв. Працюємо і надіємося на погоду, що і погода підсобить нам трохи в цій нелегкій праці. Всім до побачення.